Друзі, всім привіт! Через п'ятнадцять хвилин треба бути у стоматолога, а я до сих пір на половках. Було так багато часу, але я так довго мньохався по ходу, що вже время. А далі продовження не знаю. Своєї мислі. Одне те, що ми зараз поїдемо навпростець. Через посадку я не захотів їздити. Це ж мені, щоб повернути туди ліворуч, це треба крюк робити. Ну, зараз ми щось чуть-чуть намудруємо. І от не пойму, а ну видно тринадцять двадцять, похоже, ну вроді сказала на тринадцять тридцять. Короче, ну я на тринадцять двадцять не співаю, бо чотири хвилини осталось. А на тринадцять тридцять успіємо. Зараз переїдемо на ту сторону. Там через посадочку. Так, тут опасненько. Взяв перчаточки кожані, бо в руки холодно. Познімають мені камні, потім я включуся, як будемо їхати в А Т Б. І озвучу. Ой, де ти взявся? Давай. Реше. Так, треба проскакувати. Ще головне, щоб не було поїздов, щоб не, приїх... не прийшлося біжати там станцію. Вокзал, короче.
Ух, не люблю ці процедури, але поки держиморди не відключили нам світло, надо зуби привести в порядок, бо ними, надіюсь, надо ще буде щось жувати. Якщо буде що жувати і за що жувати. Да, погодка сьогодні вже не та, що була вчора і позавчора. Сіро, пасмурно. Ой, щось я аж задихався. Так, отлично. В принципі, зараз сюди-туди і ми там вийдемо. Вулиця Заводська. І по прямой чуть-чуть там. Трішки. Так, що тут? Так, там вроді нічого нема, там нема. Опачки, маленькая горка. И все. Фух, я не люблю просто никогда опаздывать. Люблю чуть-чуть раньше или тютелька в тютельку. Сейчас приду и э, э, буду хекать. Фух. В принципі, там в мене нижні зуби передні, де саме гарно мені видно, там такі самі масивні камні. А так, в принципі, небагато. Що там ще за поклейку вона казала, там один зуб шатається, нижній, ну там шиніровка в мене була. Поки що я її трогати не хочу, там виривати, бо опять же потім треба буде латати.
А ми прошлый раз вовремя приїхали, ну, п'ять хвилин ще чекали. А бува там колись я приїхав, ще хвилин п'ятнадцять чекав. Так що не факт, що я щас это, не буду ждать. Тобто, можливо, ще прийдеться і чекати. А можливо, вже вони мене чекають. Так що затягувати ми не будемо. Це ви, хто не знав, бивше Герле, де все життя пропрацювали мої батьки. Після училища сюди як пішли, і поки С С С Р було, він працював, тому що все сир'йо везлося з усього С С С Р сюди. Потім він як заглох, там вони ще чуть-чуть, і там мамка на пенсію вже пішла, воно, як тут воно считалось, рано дуже йшли на пенсію, тому що як воно вредне виробництво. По вредності, коротше. Ну, вже Герле це порозкуповували, навіть нова почта сюди перевезла. Номер один, сама основна. Де все приїжджає фурами, розгружають, а потім по всіх оцих поштампах нової пошти роз'їжджаються. Та я вже розказував, кожен раз, як приїжджаю тут, розповідаю, я по головній слышу. І Мінімаксі справа, де я працював, а зліва викуплене по ходу, тому що ту сторону вони застеклили вже. Тут раніше організація, мабуть, була одна, а все остальне було підзаброшене. Як Р Л остановилося, то така глухомань була. Глухо, як в танкі. А зараз багато організацій появилося. Ті, що розкупили Р Л. Плюс нова почта основна. Фури, коротше, туди-сюди. Фу.
Так, надо остывать. Прикиньте. Все, ми ще так проїхали, ще тридцять секунд там. Давайте сюди я зверну. Можна через нову пошту заїхати, ну ми через центральний вход. Кінцева герле в нас. Ще, коротше, якщо мені наполовину, ще шість хвилин. Прикиньте, засікали, за скільки ми доїхали. В принципі, у мене камера включена. Потім, як я зніму камні, поїдемо оце по прямой. Поїдемо на Брельчанське Т Б, я докуплю, що я хотів, зніму. Ну, я думаю, окремим відео, а тебе ми... Я зніму окремим відео, а оцю всю дорогу я там два куска зліплю. Так, ось. Ось наш стомат-кабінет. Нема тут парковки для вело, ми тут возле деревини паркували. Так, друзі, так, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося ще сьогодні. Давайте. Так, друзі, вроді ми і не прощались, ось бізнес-центр. Я вже побував у стоматолога в стоматологічному кабінеті. Почистив камні, що значить чотири года, наверное, чотири года назад я, наверное, останній раз чистив. І ще, крім цього, у мене один зуб шинірований, там він шатався, ну, вона мені підпломбірувала, підклеїла, тобто він не дирка, а просто шатався. Ну, я ще не хотів його виривати, там трогати, тому що зараз головна задача дирку за это, за поставити эти ж мостик, як вона сказала, мостик чи... Фух, у мене просто зараз це така голова, в голові кавардак, чуть-чуть я потер по шиї, бо там довго лежав. Запущене ж все. Ну, коротше, я в тих же серіях казав раніше. Оце ж думаю, поняли, споминаю. Як називається? Коротше, протезірування, запротезувати мою дирку. Те, що в мене і по всіх зубах. Та ти дивись, вилетіло з голови іменно митний склад, ніфіга собі. Так, що виїдемо чуть-чуть по дорогі, проїдемося. Після цих всіх джущань, сверлінь, чистки не дуже мозги мене щас варять.
Коротше, зубний протез в процесі ж треба буде ставити. Коронки, о, оце слово коронки, ну вона мостик називає. Чи назвала. Ну, коротше, коронки треба буде ставити під цвет золота, ну це бокові зуби. Фу. То таке. В понеділок мені перезвонять. Так, по цій процедурі, що я зробив для зрівняння, хто там у себе зрі... для чи кому цікаво, чистка камню, ну нормально мені так чистили їх довго, там, потім ще там пару процедур після, ну, основного дев'ятсот гривень. дев'ятсот гривень. І оця подклейка, пломбірування цього шатаючого зуба ще шістсот. Тобто заплатив я полтори тисячі гривень. І в прошлый раз пломбіровка двох зубів по вісімсот п'ятдесят гривень обійшлась, так як невеличкі в мене дирки, тисяча сімсот. От считайте поки що. Один походу, дивіться, як тут поробили на Хімаші. Ми зараз в районі Хімаша. Вау, вау, вау. Чого ж такого не було, як я тут жив? Жаль, конечно. Нічого, будемо ждати, щоб на Половках зробили. Так що считайте, прошлый нас похід до лікаря тисяча сімсот, дві пломбочки. І цей раз чистка зубів і пломбочка, будемо так считати, тисяча п'ятсот. дві тисячі сімсот, тисяча п'ятсот, три тисячі двісті, да? Ну і тепер основне ж, позвонять, заміри зроблять, там уже, як там, два крайніх зуба опилюються і на них потім ставляться коронки. Тоді я вже вам, як цю процедуру зроблять, скажу, скільки обійшлось мені коронки. Це ж поняли, коронки, в принципі, ті, що одні не, не з дорогих, це метал, це не, не під, як там, не під колір зубів, е, як воно там називається, ті, що дорогі, типа вініров. Просто обичні коронки. Блін, і тут он як зробили, зараз ми заїдемо. Ай, нам все одно треба на ту сторону, це я так поперся. Сяйво. Сяйво магазин на Новозаводський продуктів. Красивий козирьок зробили. Зараз переїдемо на ту сторону.
Кстати, тут пасуться дуже часто почтальйони, особливо це як було тепло, там павільйончик, пили пивко, і там дуже часто, вон дивіться, красиво тут. Що, хтось походу викупив це сяйво чи що. Щось буде компактно. Навірно, буде типа літньої площадки. Так, окей, їдемо далі. Хімаш ми проїхали, так, пломбував я зуби, ну робив зуби на Герле кінцева. Потім Хімаш, остановочку там підлампічили непогано. Зараз ми вже на Новозаводській. І їдемо в Брайльчанське А Т Б. Я докуплю ще пару пачок пельменей акціонних, ну ті, що одні там не з дорогих. З курятини, кажись, ті, що цвітні такі, в зеленій пачці. Ну, коротше, попрем додому. А Т Б я де окремим відео зніму. А нашу подорож до стоматолога і від стоматолога до цього, до А Т Б другим відео зліплю. Так, ну що, друзі, шуруємо так, можна. Зараз ми так, мабуть, і поїдемо. Ой, тут дорогу зробили, ну це взагалі тут прям бомбезно. Ще б тут стежечку зробили якусь асфальтіровану, ну всі сюди <laughs> все одно ходять навпростець, якби мужик остановився віддохнуть, його перемкнуло. Не дуже старий вроді, ну я лице не роздивився. Так, головне, щоб тут такі, як я, велосипедист не вискочив. О, о, ну, як завжди, гріх не заїхати на дитячу площадку СССРовську і не за запечатлеть ракету. Ракета С С С Р. Ще кораблик, як завжди, оцей, що типа в виді пісочниці. Ну і карусель, карусель. Да, бачите, як заховано тут в глибині двора кусочок С С С Р. Ніхто їх не вбирав.
Бо вони ще, мабуть, наверное, простоять ще довго і довго, навіть в такому вигляді. Так, зараз ми з вами попрощаємося. Перекинемо камеру на грудак. О, тут якісь ремонтні роботи, туди не будемо їхати. Та хотів камеру перецепити, щоб менше зирили. Це треба з другої сторони А Т Б заїжджати. От этот, короче, що тут тільки не було. Оце люди себе не построїли. І тут зараз меблі, да? Колись шашлик тут робили. Можна було і з собою взяти, і там поїсти. Ой, не буду брехати, чи можна було там поїсти, з собою можна було взяти. І секонд-хенд там був, і ще щось там було. Коротше, що там тільки не було. Воно в такому просто місці, що мало ходить людей. І тому, мабуть, не дуже популярно. Так, зараз такі сорока, знаєте, як на хвості принесла. Скільки багато зараз облав і всього прочого, прям вискакують почтальйони з обичних машин і хапають, прикиньте, такий безпреділ. Уже весь інтернет про це гудить. Все, що можна. Пабліки різні про це говорять. Так, Росошинці Герле, моя маршрутка. Я колись і на Росохах робив, був період. Теж їздив на маршрутки з Росох на Герле. Так, зараз, друзі, тут на зупинці. Зупинці, правильно. З вами попрощаємося. Так, щось вже тут продали. Щось буде строїтися за цим заборчиком. Ні, странний, треба чомусь туди іменно піти навпростець. Так. Всім пока, гарного дня, мирного неба. Щас я вас перекину і попрем в А Т Б. Так, давайте, друзі. Всім пока-пока.